Професійний алкотестер-індикатор з електрохімічним сенсором Alkoblow призначений для швидкої перевірки великої кількості людей і виявлення серед них нетверезих. Застосовується, зокрема, на прохідних підприємств тощо. Для проведення вимірювання алкотестер достатньо увімкнути, зачекати кілька секунд, поки розігріється сенсор, і подути у воронку. В алкотестері передбачено пасивний режим вимірювання на випадок, якщо людина не хоче або не може дути у воронку. Алкотестер виробляється у Великобританії, є законодавчо регульованим засобом вимірювальної техніки в Україні, іншими словами, має метрологічну повірку, і може застосовуватись для проведення офіційних вимірювань. Живиться алкотестер від чотирьох батарейок А А, які вставляються в рукоятку згідно позначенню. Алкотестер має два індикатори – індикатор стану і індикатор результату вимірювання. Індикатор стану може світити трьома кольорами: зелений – готовий до вимірювання, жовтий – іде відбір проби повітря, червоний – іде аналіз проби повітря або іде розігрів сенсора після увімкнення алкотестера. Індикатор результату також може світити трьома кольорами: зелений – алкоголь не виявлено, жовтий – виявлено, але нижче допустимого рівня, червоний, відповідно, вище допустимого рівня. Проведемо вимірювання. Вмикаємо алкотестер. Іде розігрів сенсора. Якщо у воронку подути погано, алкотестер видасть попередження. Як от зараз. Подуємо воронку нормально. Іде аналіз проби. Чисто. Алкотестер готовий до наступного вимірювання. Чисто. Готовий до наступного вимірювання. І так далі. Для того, щоб провести пасивне вимірювання, коли людина не хоче або не може дути в воронку, слід піднести воронку до її обличчя і натиснути кнопку Passive.
Іде примусовий відбір повітря і аналіз. Чисто. Алкоголю нема. Проведемо вимірювання з алкоголем. Виявлено перевищення допустимого рівня. Після виявлення алкоголю алкотестеру потрібно трохи більше часу, щоб вийти в робочий режим. Чекаємо. Алкотестер готовий до проведення наступного вимірювання. Вимкнення алкотестера. Якщо з алкотестером нічого не робити, через дві хвилини він вимикається автоматично.